Як ішов туди, якраз я йому дзвонив перед тим, як він виїжджав. Кажу: Женя, кажу, з тобою їхати. Женя каже: ні, каже, хлопці. Я, каже, їду, ну, на державу, каже, надії ніякої. Але я, каже, знаю, що якщо вдруг зо мною щось трапиться, то, каже, ви, по крайній мірі, хоч моїй сім'ї там кусок хліба чи не оставите. Ну, це його слова.
Атака була в городі Щастя на комендатуру. І в п'ять часов утра ми піднялися якраз, а вони повинні були виходити. Ну, собиралися хлопці. І, і вийшло так, що машин, ворота відкрилися, там все те саме. І Євген перший обратив, що це не наші люди. Крикнув: лягайте всім нам, ми цей, а сам на себе прийняв очередь і сам. Ну, він теж встиг розстріляти цю машину. Але помер він швидше, саме перший.
Твоє царство і сила, і слава.
Я поклич мою, спаси, спаси мене.
Щоб Господь Бог оселив душу його.
Мирним жителям принесли бойові дії, спровоковані екстремістами. У місті Кам'янка, що розташоване біля холодного традиціями.
Коли в школі в нього був випускний, директор сказала, про всіх вона все говорила, хто відповідав яким рисам, а про нього сказала: Євген – це борець за справедливість. І цим все сказано, він все життя таким був. Він ні перед ким не ставав на коліна, ніякого зупину йому не було, він ішов вперед. Він став героєм, і він на те заслуговує.
Що ви можете сказати для тих бійців, які служили разом з ним і які от зараз там в Донецьку продовжують його справу?
Хай їх Бог береже от такої участі, як його. Я їм бажаю повернутися до своїх матерів і дітей з перемогою, щоб цієї нечисті не було вже на рідній землі.
Він був один кращий із кращих. Він був настоящим героєм. Він не боявся смерті. Він йшов перший у бій. Він до останнього бився за вільну Україну, за волю. Ми ніколи його не забудемо. Він був моїм кращим другом, він мені був як брат. Він був, його поважали, любили, цінили всі. Його не можна назвати інакшим словом, як просто на даний час ангел-охоронець.